Качки кудись біжать. До води там метрів сто, сто, сто п'ятдесят може. Чогось вони повилазили всі в парк. Дивіться, як незвичне таке явище. Як для мене. І вон біжать ще звідти. Ніби <laughs> пасуться, там щось дзьобають. Дивіться. Бачите, там ще підбігають. Пасуться. Дзьобають щось. Вон ще три. Вон підлітають, дивіться, за голубами. Клас. Як з голодного краю щось. Що там може бути? Зазвичай люди чимось кормлять. Хлібом, крупами якимось. Тут їм щось треба, саме в цьому місці. Дивіться. Як шалені, просто там щось нікого не бачать, нікого не бояться, щось дзьобають і дзьобають. Хоч бери да в National Geographic відправляй. Чи там як про тварин шоу. Якась інша передача, мені здається. Wild Animals. Такий у мене сьогодні bird, Birds Watching. Мабуть, їжа у водоймі закінчилася. Вийшла на сухий пайок.